Сьогодні 5 жовтня 2025 року. І сьогоднішній день перебуває під керуванням могутньої енергії 6. Наш світ лагідно огортає вплив божественної енергії Венери, планети кохання, краси та гармонії. Що сьогодні важливо? Проявіть любов до себе. Це ключовий момент для збереження та примноження вашої енергії. Подбайте про себе. Дозвольте собі відпочивати та насолоджуватись саме цим моментом. Сплануйте свій день. Створіть список справ і постарайтесь завершити їх до вечора. Це допоможе вам залучити підтримку та удачу від енергії Венери, яка любить порядок та завершеність. Сьогодні день спокою, любові та комфорту. І дозвольте собі розслабитися, насолодитися гармонією навколо себе. Які ж можливості дня? Цей день дуже сприятливий. І ваші бажання та мрії можуть почати здійснюватися. Ви можете досягти своїх цілей спокійно, в комфорті, без поспіху, насолоджуючись саме процесом. Довіртесь просто потоку. Але це при позитивному проживанню дня, а в негативному можливий взрив емоцій та неконтролювання емоцій. Тож контролюйте їх, а я надсилаю кожному з вас енергію любові та потужну енергію для натхненного дня. І нехай магія буде з вами.